Індійська народна казка. Підла людина завжди поводиться підло. Негідник, високо занісшись, завжди намагається погубити того, хто його звеличив. Жив колись у печері великого мудреця Гаутами святий пустельник на ім'я Махатап, що значить великий подвижник. Якось побачив він, що гава впіймала маленьку мишу. Пожалів пустельник мишу, відняв її в гави і приніс до себе в печеру. Там він почав годувати її рисом і ходити за нею. Так мишка залишилась жити в печері пустельника Махатапа. Незабаром сталося так, що до печери Махатапа забрела кішка. Миша саме сиділа і гризла зернятко рису. Пожалів пустельник бідну мишку і перетворив її на кішку, щоб друга кішка не змогла її з'їсти. Але минуло ще трохи часу, і до печери унадився собака, який ганявся за кішкою і не давав їй життя. Пожалів пустельник кішку і перетворив її на собаку. Проте собака жив теж неспокійно, бо весь час боявся тигра, який блукав неподалік від печери. Тоді пустельник через свою добрість надумав перетворити собаку на тигра. Так і сталося, що миша, яку врятував пустельник від гави, перетворилася на великого і дужого тигра. Люди, що проходили іноді до печери, казали: «Дивіться, яке чудо вчинив святий, він перетворив жалюгідну мишу на тигра. Була миша, а став тигр». Слухаючи це, тигр гарчав з люті й тікав з печери. Поки житиме цей старий йолоп-пустельник, думав він, усі казатимуть, що я не справжній тигр. І вирішив тигр убити пустельника. Та пустельник дізнався про це і знову перетворив тигра на мишу. От тому-то я й кажу, вів далі Шуліка, що в негідника всі думки й наміри негідні та підлі. І ти, Раджо, не повинен звеличувати гаву Мекхаварну, якщо не хочеш, щоб вона відплатила тобі злом за добро. До того ж не будь жорстокий до переможених, інакше з тобою станеться те саме, що сталося з чаплею, яку вбив краб. Як же це сталося? Спитав павич Читраварн. А ось як, відповів Шуліка і почав розповідати.